Російським журналістам можуть заборонити в'їзд в Україну. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення подала до СБУ прохання не пускати в Україну низку відомих російських журналістів та представників медіа. Раніше список, поданий до СБУ, складався з 38 людей, наразі із 49.
Зараз, враховуючи ситуацію, яка є в країні та розвиток подій, ми розширили цей список і відповідний список подали до Служби управління безпеки в Україні.
В ньому імена відомих російських журналістів та деяких керівників Першого каналу, каналу «Росія-1», «Росія-24», НТВ, Russia Today та Life News. Варто зазначити, що вже понад 20 російським писакам заборонений в'їзд в Україну. Триває боротьба Національної ради з питань телебачення і радіомовлення із трансляцією в Україні заборонених російських телеканалів. Наразі їх ще транслюють через супутник у деяких українських санаторіях та готелях.
Ми беремо такий термін місяць-два для того, щоб навести порядок в цих лікарнях, готелях, санаторіях.